Фальшбалки від початку до кінця. Приступаємо. Купили дошку, привезли на столярку, і з цього все починається. Спочатку чорнова підготовка. Обрізаємо кору, рівняємо дошку рейсмусом і фуганком. Далі складання. Зарізи під 45, усе підганяємо, щоб було чітко. Складаємо, бах-бах пістолетом, і балка вже тримає форму. Всередину кутики для міцності, після цього фрезеруємо ось такою фрезою, знімаємо кут, щоб вигляд був як у справжньому масиву. Далі браширування металевою щіткою. Проявляємо текстуру, додаємо характеру дереву. І шліфуємо все наждачкою, 80 зерно. Поверхня має бути гладенька, але жива з малюнком. Переходимо до фарбування. Використовую фарбу кольору тікове дерево, насичений теплий живий відтінок. Покриваю в один шар, без потьоків, рівномірно розтягую. Після висихання шліфую наждачкою 180 зерном на м'якій поролоновій основі. Знімаю ворс, щоб поверхня стала шовковистою. Наносимо другий шар і маємо ідеальну глибину кольору. Напиляли брусочки, прикрутили до стіни на стелі, потім просто надіваємо наші балки зверху і фіксуємо пістолетом. І все виглядає як справжній брус. Масивно, дорого, а вага мінімальна. Загалом тиждень часу, і балки в трьох кімнатах готові. По грошах пиломатеріали стали в 4000 гривень, фарба 300, дрібниці ще 500. Разом 4800. Як вам така ціна за такий результат? Якщо сподобалось, став лайк, підписуйся, бо попереду ще багато цікавих проєктів.